Біль у суглобах – це поширена проблема, яка може торкнутися людей будь-якого віку. Вона може бути викликана різними факторами, включаючи травми, перевантаження та старіння. Хоча існує багато різних методів лікування болю в суглобах, одним з найважливіших кроків, які ви можете зробити, це дотримуватися здорового харчування. Їжа, яку ми їмо, відіграє ключову роль у здоров'ї суглобів. Певні поживні речовини можуть допомогти зменшити запалення, зміцнити кістки та хрящі, а також полегшити біль у суглобах. З іншого боку, дієта з високим вмістом оброблених продуктів, цукру та нездорових жирів може сприяти запаленню та погіршувати біль у суглобах. Розумно вибираючи, що ми їмо, ми можемо забезпечити наш організм будівельними блоками, необхідними для підтримки здорових суглобів та зменшення ризику болю та скутості. У наступних розділах ми заглибимося у світ білка та дослідимо, як курка, риба та червоне м'ясо порівнюються з точки зору їхньої користі для здоров'я суглобів. Білок – це незамінна поживна речовина, яка відіграє життєво важливу роль у побудові та відновленні тканин, включаючи хрящі, сухожилля та зв'язки, які є вирішальними для здоров'я суглобів. Коли справа доходить до вибору найкращого білка для здоров'я суглобів, курка, риба та червоне м'ясо мають свої унікальні поживні властивості. Курка – це нежирне джерело білка з низьким вмістом насичених жирів. Вона є гарним джерелом глюкозаміну та хондроїтину, двох поживних речовин, важливих для здоров'я хрящів. Риба, особливо жирна риба, така як лосось, тунець та скумбрія, багата на омега-3 жирні кислоти, які мають потужні протизапальні властивості. Червоне м'ясо, хоча і є гарним джерелом білка та заліза, як правило, містить більше насичених жирів, що може сприяти запаленню в організмі. Ключовим є вибір нежирних шматків червоного м'яса та споживання його в помірних кількостях. Давайте детальніше розглянемо переваги та недоліки кожного джерела білка для здоров'я суглобів. Курка, багата на білок та відносно нежирна, є чудовим вибором для тих, хто прагне підтримувати здоров'я своїх суглобів. Вона також містить колаген – білок, який допомагає підтримувати цілісність хрящів. Однак курка може містити багато омега-6 жирних кислот, якщо вона не вирощена на пасовищі. Риба, особливо жирні сорти, це суперзірки, коли йдеться про здоров'я суглобів, завдяки високому вмісту омега-3. Омега-3 борються із запаленням, що може бути особливо корисним для людей із запальними захворюваннями суглобів, такими як ревматоїдний артрит. Однак деяка риба може містити ртуть, тому важлива помірність, особливо для вагітних жінок. Червоне м'ясо, гарне джерело білка та заліза, може бути частиною збалансованої дієти для здоров'я суглобів. Вибір нежирних шматків та обмеження споживання може допомогти пом'якшити потенційний негативний вплив насичених жирів.
Яловичина трав'яного відгодівлі, зокрема, пропонує краще співвідношення омега-3 до омега-6 порівняно зі звичайною яловичиною. Зрештою, найкращий білок для здоров'я суглобів – це не універсальна відповідь. Це залежить від індивідуальних потреб та вподобань. Розділ 4. Вердикт. Вибір найкращого білка для ваших суглобів. Коли йдеться про вибір найкращого білка для здоров'я суглобів, ключовими є різноманітність та баланс. Включення до раціону поєднання курки, риби та нежирного червоного м'яса може забезпечити широкий спектр поживних речовин, які підтримують здоров'я суглобів. Надання пріоритету рибі, особливо жирній рибі, через її вміст омега-3 є дуже корисним. Важливо вибирати нежирні шматки курки та червоного м'яса та обмежувати споживання насичених жирів. Крім того, включення рослинних джерел білка, таких як квасоля, сочевиця та тофу, може ще більше підвищити поживну цінність вашого раціону для здоров'я суглобів. Пам'ятайте, що дієта – це лише один елемент пазла, коли йдеться про здоров'я суглобів. Регулярні фізичні вправи, підтримка здорової ваги та управління стресом також є вирішальними для підтримки міцних та гнучких суглобів. Розділ 5. Практичні поради щодо включення корисних для суглобів продуктів. Насолоджуйтесь рибою принаймні двічі на тиждень. Зверніть увагу на жирну рибу, таку як лосось, скумбрія або тунець, щоб скористатися протизапальними перевагами омега-3. Вибирайте нежирні джерела білка. Обирайте курячі грудки без шкіри, рибу, квасолю, сочевицю та нежирні шматки червоного м'яса. Готуйте, використовуючи здорові методи. Гриль, запікання, варіння на пару або тушкування – це здоровіші методи приготування, ніж смаження, яке додає зайвого жиру. Включіть багато фруктів та овочів. Вони забезпечують антиоксиданти та інші поживні речовини, які підтримують здоров'я суглобів. Пийте достатньо води. Вживання достатньої кількості води має вирішальне значення для змащення суглобів та загального здоров'я. Дотримуючись цих практичних порад, ви можете робити усвідомлений вибір щодо споживання білка та підтримувати здоров'я своїх суглобів протягом багатьох років. Пам'ятайте, що комплексний підхід, який включає збалансовану дієту, регулярні фізичні вправи та здоровий спосіб життя, є ключем до підтримки оптимального здоров'я суглобів.